Пресвятей Владычице нашей Богородице, помолимся рцем вси.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ко святому чудотворцу Николаю помолимся рцем вси.
Святителю отче Николае, моли Бога о нас.
Ко всем святым помолимся рцем вси.
Святые, молите Бога о нас.
От Марка святаго Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Вонмем.
Во время оно рече Господь Своим учеником: Имийте веру Божию. Аминь бо глаголю вам, яко еже аще речет горе сей: двинися и верзися в море, и не размыслит в сердце своем, но веру имет, яко еже глаголет, бывает, будет ему, еже аще речет. Сего ради глаголю вам, вся, елика аще молящеся просите, веруйте, яко приимете, и будет вам. И егда стоите молящеся, отпущайте, аще что имате на кого, да и Отец ваш, Иже есть на небесех, отпустит вам согрешения ваша. Аще ли же вы не отпущаете, ни Отец ваш, Иже есть на небесех, отпустит вам согрешения ваши.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвятей Владычице нашей Богородице помолимся рцем вси.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святому славному пророку, Предтече и Крестителю Господню Иоанну помолимся рцем вси.
Святый пророче, Предтече и Крестителю Господень Иоанне, моли Бога о нас.
Всем святым помолимся рцем вси.
И вси святии, молите Бога о нас. В храме Божии ясно Дева является, и Христа провещает. Богородице, спаси нас.
О святому славному пророку, Предтече и Крестителю Господню Иоанну помолимся рцем вси.
Святый пророче, Предтече и Крестителю Господень Иоанне, моли Бога о нас.
Всем святым помолимся рцем вси.
И вси святии, молите Бога о нас.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Дорогі, возлюблені у Господі отці, братія і сестри, сьогодні прекрасний праздник, особливо для цього святого храму, для цього селення. Великий престольний праздник. Це велике свято на честь введення во храм Пресвятыя и Преблагословенныя Матери Пречистої Діви Марії. Сьогодні, коли ми празднуємо День пам'яті, день празднування Матері Божої, це для нас великий праздник. Тому я всіх щиро вітаю, особливо отця настоятеля, прихожан святого храму сього і всіх гостей, які сьогодні прийшли на це престольне свято. Сьогодні отець Василій подробно розказав про життя і про участь Божої Матері в нашому спасінні. Матір Божа зіграла велику роль в спасінні рода людського, тому що вона була обітована Богом ще в раї, що сім'я жены сотрет главу змія. І от прийшло время, коли Діва Марія прийшла на цю землю і народила нам Спасителя, Господа Ісуса Христа, який прийняв позорну смерть на кресті і своєю кров'ю омив первородний гріх Адама і Єви і відкрив врата рая, які були закриті, коли ізгнані були із рая Адам і Єва. Тоді, пам'ятаєте, були закриті врата рая і приставлені були ангели, які охороняли ці врата. І от Матір Божія, народивши Ісуса Христа, відкрила ці врата рая, де кожна людина, кожний християнин, який бажає внити в ці врата до Царства Божого, до цього раю, має можливість. Тобто кожний віруючий в Ісуса Христа як в Сина Божого, і як хто приймає Його тіло і кров, це є людина, яка має можливість попасти до Царства Божого через посредством таїнств покаяння і святого причащення. Тому всі ми маємо таку можливість. Тому Господь, коли воскрес, сказав: «Радуйтеся, тому що побіждений ад і відкриті врата рая», то єсть кожний християнин, кожна людина має можливість попасти до рая, хто має бажання. Тому, браття і сестри, будемо всі старатися йти до цього царства, до раю, до якого ми всі стремимося в нашій житті, але враг нашого спасіння, діявол, не пускає нас через всякі іскушення. Особливо в нинішній час дуже всяких много іскушень, всяких таких, до чого ми прив'язуємося зараз, це особливо інтернет. Всі живуть якби такою віртуальною житті. І тому, дорогі браття і сестри, от треба мати, як кажуть, такий добрий розум для того, щоб руководствувати себе і направляти свої стопи до Царства Божого. Я желаю всім нам, дорогі браття і сестри, спастися і прийти до Царства Божого, бути учасниками Царства Божого, тому що йому Немає окончання, там життя вічне. І тому, хто хоче жити вічно, той буде стремитися і старатися, але Господь каже, що Царство Божє нудиться, то й силою береться, воно просто так не дається. Тому будемо старатися, трудитися для цього, щоб заслужити це велике таїнство Царства Божого, де вічно будемо наслаждатися присутствієм Божиїм і чути ангельський спів. Амінь. Спасибо.
В нинішній день, дорогі браті і сестри, я хочу подякувати, в першу чергу привітати всіх вас із нашим праздником, престольним праздником, побажати всім мира, добра. Хочу подякувати всім людям, які прийшли до нас на наш праздник. Подякувати в першу чергу священникам. Ви їх усіх добре знаєте, і отця Іво, і отця Василія, і других священників. Най Господь дасть їм здоров'я, щоб вони кожен раз приходили до нас і своїм присутствієм украшали наше богослуження. Також хочу подякувати дякам усім, які були з різних сіл, з Золотарьова, з Вільшан, із Нижнього Селища. Най Господь дасть вам здрав'я, всього вам самого ліпшого. Приходьте, ми усе вас раді видіти. І все ми маємо радість, як ви приходите до нас. Хочу подякувати кураторам, усім людям, гостям, прихожанам, особливо нашого храму, які трудяться і трудилися, і стараються для того, щоб було щось украшалося, щоб щось строїлося. Най Господь їм дасть теж здоров'я. Також запрошую всіх на трапезу. Трапеза, так як обично у нас, знаєте де. Раді будемо вас усіх видіти.
Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостол, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина града Златоустаго, преподобных и богоносных отец наших, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабом Твоим, блаженнейшему митрополиту Онуфрию, высокопреосвященнейшему митрополиту Марку, всечестному отцу протоиерею Владимиру, матушке, чадам, прихожанам, всему священному собору, всем жертвователям, благодетелям, благоукрасителям, прихожанам, строителям и всем зде ныне нами о здравии поминаемым, зде предстоящим и молящимся, и сохрани, Господи, праздник благоденствии на многая и благая лета.
Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Царство Небесное, оставление грехов их у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего, просим.
Подай, Господи. Господи, помилуй.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Твоих, всех зде нами ныне поминаемых, Христе Боже наш, Тебе славу возсылаем со Безначальным Отцем и со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Дякуємо дуже файно.
Прошу, щасливо.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй мир славы.
Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас.
Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. И в силе Твоей суди ми. Слава Тебе, Господи, величен еси, быти сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети мя оправданием Твоим. Господи, милость Твоя во век, дело руку Твоею не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает,
Та як вам ся любить сей праздник?